Дивився тільки що блогера Романа Цимбалюка. У нього на передачі він робив деякі уривки з передач російських телеканалів. Там Скобієв та Скобієва, а також компанія їхня. Вони розповідали про те, що Європа зараз змінила курс на мілітаризацію. Мені цікаво, вони що, взагалі не розуміють, що вони несуть? Що те, що Європа зараз почала робити акцент на мілітаризацію, то є їхня вина. Вони цього не розуміють. Вони її звинувачують в те, що вони обіцяли бути мирними, а вони мілітаризуються. Оце та да, уявляєте? Як вони посміли? Вони сусідню країну повністю зрівнюють з землею, з людьми, зі всім. Цинічно. А Європа не повинна на це реагувати. Уявляєте? Україна ж то є країна Європи, розумієте, пані та панове? А вони цього не розуміють, що Європа хоче вступати за Україну. Мілітаризація Європи їх турбує. Уявляєте? У мене нема слів, як завжди. Пані та панове, з вами ваш Валерій. Тримаємось, пані та панове. Переможемо.